Виконуємо завдання 3 практичної роботи 3.3 за підручником інформатика 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021, але ви, зрозуміло, можете використовувати і інші версії. Вибираємо новий документ, і нам потрібно набрати деякий текст та відформатувати його за зразком. Щоб було швидше, я вже даний текст набрав і зараз його тільки вставлю в даний документ. Ну а вам потрібно буде ось це все набрати. Тепер відформатуємо згідно зразка. Виділимо весь текст, для цього затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. І змінимо спочатку шрифт. На вкладці «Основне» в групі шрифт відкриваємо ось цей список. Ну і я встановлю шрифт Times New Roman, один зі стандартних шрифтів. Збільшу розмір. Нехай буде 16. Хоча, зрозуміло, наприклад, ось цей текст має бути ще більший. Якщо потрібно, робите накреслення за шириною. У мене зараз, бачите, зразу за шириною. Натискаєте кнопку за шириною в групі абзац. Ну, але зрозуміло, перший рядок і другий нам потрібно по центру. Також нам ось цей рядок потрібно по центру. Ось цей, здається, не потрібний. Тепер ось тут перші рядки абзацу мають деякий відступ. Виділяємо ось цей весь текст та відкриємо вікно абзац. Для цього в групі абзац натиснемо на ось цю стрілку параметри абзацу. Відкриваємо список спеціальний і встановимо перший рядок. Це, мабуть, буде забагато. Нехай буде 0,7. Ось даний текст має бути накреслення жирне. Натискаємо літеру Ж та курсив. Натискаємо літеру К. Сам текст має бути синього кольору. Відкриваємо ось цей список, вибираємо потрібний колір. Холодна пустеля, збільшуємо розмір, накреслення жирне. Встановимо заливку. Відкриваємо ось цей список. І колір літер білий. Відступи зверху знизу ми зробимо трішки пізніше. Тепер ось тут у нас має бути лінія зверху та лінія знизу. Відкриваємо межі, список, вибираємо нижня межа є та верхня межа. Верхню межу зараз не дуже видно, у зв'язку з тим, що колір перекриває, але вона там є.
Це в нас також жирне, збільшуємо розмір та підкреслимо. Даний текст має бути синього кольору. Підкреслення, бачимо, стало також синього кольору. Ось цей текст повністю поміщаємо в рамку. Вибираємо зовнішні межі. Але дана рамка буде синього кольору. Рухаємося донизу, там де межі та тіні. І ось тут відкриваємо колір, встановлюємо колір, ну і збільшимо ще, давайте, товщину цієї рамки. Виділяємо знову і встановлюємо заливку. Це в нас жирний, розмір збільшуємо, колір. І зверніть увагу, що відстань між літерами в нас тут більша. Цього разу вже відкриваємо вікно Shift, натискаємо ось на цю кнопку, переходимо на вкладку Додатково, вибираємо інтервал розріджений і встановимо з кроком. Давайте встановимо 2 пункти. Ось так. Це в нас жирне, синє. Тепер давайте встановимо рамку всієї сторінки. Відкриваємо межі та тіні. Переходимо на вкладку Сторінка, вибираємо рамка. І ось тут, де малюнок, вибираємо потрібний малюнок. Це не воно. Це також ні. Це, здається, воно, тільки змінимо колір на синій. Так, добре. Але дивимося, відступи в нас ліворуч від рамки більші, ніж праворуч. Змінимо межі зліва, справа, та й, можливо, і зверху, і знизу. Перейдемо на вкладку Макет, відкриємо вікно параметри сторінки, натискаємо на ось цю кнопку і встановимо скрізь, давайте по 2 см.
Натискаємо ОК. Тепер ось таке. Тепер змінимо відстані між рядками. Можна, звичайно, натиснути ось тут клавішу Enter, утворюється новий рядок. Для того, щоб зменшити відступ, поставити потрібний розмір рядка. Але це є не зовсім правильно. Зробимо по-іншому. Якщо в нас зараз стоїть курсор в цьому рядку, то тепер відкриємо вікно абзац, вернемося на відступи та інтервали і поставимо інтервал після. Нехай буде 12 пунктів. Ось так. Аналогічно ось тут. Хоча давайте побачите, як перед вибирається. Ось тут давайте поставимо все-таки більше, можливо. Хоча, давайте вернемо назад. Поставимо ось тут менше. Ну і так скрізь, де потрібно. Ось тут також потрібна рамка. Бачите, зразу стала синього кольору, у зв'язку з тим, що у нас був вибраний синій колір. І тепер давайте вставимо потрібні зображення. Зображення потрібно знайти в інтернеті. Відкриваємо браузер і в рядок пошуку або в рядок адреси вводимо потрібний пошуковий запит. У нас перше зображення — це Антарктида. Перейдемо на вкладку зображення. Це трошки не те. Антарктида айсберг, але занадто гарні фото. Нам потрібно більш схематичне зображення. Відкриємо інструменти і виберемо тип ілюстрація. Ось це схоже, але низ потрібно буде тоді обрізати.
Давайте виберемо ось це, а низ обріжемо. Клацнемо правою кнопкою по зображенні. Та давайте збережемо його спочатку на комп'ютері. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас дане вікно не відкрилося, значить за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Я збережу на робочому столі, натискаю «Зберегти». Вертаємося до документа, ставимо курсор, де ми хочемо вставити зображення, переходимо на вкладку «Вставлення», в групі ілюстрації вибираємо зображення, цей пристрій і вибираємо потрібне зображення «Вставити». Давайте зразу його обріжемо. Зверніть увагу, що коли ми виділяємо зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Переходимо на її, вибираємо ось тут «Обітнути» та тягнемо за одну з чорних ліній. Ось так обрізане. Але бачимо, у нас стоїть дане зображення в тексті. Зробимо так, щоб текст огинав дане зображення. Виділяємо зображення, на вкладці «Формат зображення» вибираємо обтікання текстом навколо рамки. Тепер воно у нас обтікає, але текст є також і справа, і зліва. Виділяємо ось цей весь текст. І от зверху потягнемо за ось цей повзунок, самий нижній, не верхній, не ось цей нижній тільки. Ось так. А за два зразу, за самий нижній прямокутник. Хоча можете тягнути і по одному, звичайно. Потягнемо. Ну і ось це зображення поставимо десь по центру ось цього тексту. Добре. Тепер знайдемо зображення павука «Чорна вдова». Давайте також знайдемо ілюстрацію.
Виберемо це зображення. Тепер зразу вставимо документ без збереження на комп'ютері. Для цього клацаємо правою кнопкою по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати зображення». Переходимо до текстового документа, клацаємо правою кнопкою миші і вибираємо параметри вставлення, наприклад, зберегти вихідне форматування. Зменшимо дане зображення. Для цього тягнемо за куточок, там де ось таке коло. Якщо тягнемо за куток, тоді у нас будуть зберігатися пропорції. Так, ось тут також треба, схоже, обітнути. Не звернув на це увагу. Зробимо обтікання навколо рамки. Тут треба зробити деякий відступ між рядками. І ось тільки ще не звернув увагу, ось тут вирівнювання має бути все-таки за лівим краєм, тут також за лівим краєм, і ось тут за лівим краєм, а ось тут за шириною. Так, тепер добре. Тепер переходимо сюди, нам потрібна планета. Здається, це в нас Юпітер. Виберемо тип ілюстрації. Нехай буде ось це. Копіюємо, вставляємо. Щось не вставилось. Ще раз. Вибираємо тоді вже параметри вставлення зображення. Зменшимо. Зробимо, щоб кільце було повернуто ось так. Для цього на вкладці «Формат зображення» виберемо «Повернути», відобразити зліва направо. Добре. Тепер можна ще зробити, щоб ось цього кольору фону не було. Він у нас такого рожевенького кольору. Для цього відкриваємо колір на вкладці «Настроювання» і вибираємо «Установити прозорий колір» і клацаємо ось тут. Так вже краще.
Робимо обтікання тексту навколо рамки. І зверніть увагу на ось такий нюанс. У мене Word 2021, можливо, в інших версіях такого і немає, але я сумніваюся. Тобто, бачите, в нас ось тут наша рамка, якщо вставляємо зображення, не завершена виходить. Можна, звичайно, перейти на вкладку «Вставлення», вибрати фігури, лінію, додати ось тут лінію. У нас щось буде ось таке, але це не зовсім зручно, тому зробимо трошки по-іншому. Ось тут також, до речі, бачите. Ну, по-перше, знімемо ось цю рамку межі, без меж вибираємо. І тепер виділяємо ось цей весь текст з зображенням і помістимо це в таблицю. Таблицю ви, правда, вже будете вивчати тільки в наступному параграфі, але так зробити найкраще. Перейдемо на вкладку «Вставлення», вибираємо таблиця, вставити таблицю. У нас, правда, ось цей рядок і цей рядок вийшов. Давайте виділимо поки що ось це все. Без верхнього рядка, вставлення, таблиця. Є таке. Тепер ось тут натискаємо Enter. Це вирізаємо, виділяємо, права кнопка, вирізати і вставляємо сюди. Права кнопка, вставити, зберегти вихідне форматування. Ось так тепер добре. Зробимо більший відступ між рядками і зробимо, щоб рамка була синього кольору. І коли ми працюємо з таблицями всередині, бачите, в нас з'являються дві нові вкладки: конструктор таблиць, макет. Нас цікавить конструктор таблиць. І ось тут виберемо більшу товщину та колір пера синій. У нас виділена, бачите, межа за зразком, і курсор стає як такий пензлик. І клацаємо по наших лініях. Хоча товщина завелика, давайте зменшимо. Знімаємо, клацаємо межа за зразком. Бачимо, курсор вже такий, як потрібно. Ну і ось тепер, мабуть, все.
Ще не все. Ось тут також потрібно взяти відступ. Ми там робили, здається, 0,7. Давайте перевіримо, чи 0,7. Так, 0,7. І ось цей текст треба зробити ще більший. А от тепер, здається, все. Давайте збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, вибираємо огляд і зберігаємо власній папці, знаходимо її. Ну і давайте, хай називається "Чи відомо вам". Зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте його у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!